То як же створювалася «Правда завжди перемагає» і як це було? З 2021 року у мене є традиція кожної осені, майже кожного осіннього вечора передивлятися весь перший сезон «Величного століття», не оминаючи навіть найважчих, найдраматичніших моментів. І ось у 2023 році, коли я втретє вже повторювала цю традицію і дивилася найперше заслання Хюрем, мені до голови почали приходити строки ось ці. Якщо ж висилати же, то лише за провину. А потім вже пізніше, коли Хюрем вислали, мені прийшла до голови з тим самим мотивом ще одна строка, ось ця. Разом будуть знову Сулейман із Хюрем. Ну, якось само собою до мене почали приходити ці слова, ця мелодія, і я зрозуміла, що все, треба писати нову пісню. Я дописала слова, вокал зробила, повністю зробила мелодію, мотив. І на емоціях мені здається, що коли Хюрем сказала, ну ви зрозуміли, хто дивився серіал, що вона сказала Айше, коли вони посварилися в гаремі, і, можливо, це міг хтось доністи Валіде Султан, і вона наказала зробити ось це все так, щоб Хюрем вислали абсолютно ні за що і щоб її позбутися. Тому у пісні я й співаю, що Валіде скористалася цим бунтом. І Сулейман повірив матері. Так і було у серіалі, в принципі.